У Шостці налічується понад 6,5 тисяч вимушених переселенців. Щодня кількість ВПО у Шосткинській громаді зростає. Задля допомоги таким людям до міста прибула допомога від німецької євангелічної лютеранської церкви.
Зараз важкий стан, багато біженців в нашому місті. Вони потребують дуже багато в чому речей, і ми намагаємось теж їм допомагати. Зараз прийшов гуманітарна допомога з речами теплими з Німеччини. Це фонд «Баварія допомагає», який заснував теж наш пастор, ну, колишній наш пастор тут в Україні, зараз він в Бремені пастор Андреас Гамбург. І вони з самого початку допомагають Україні.
Зараз фонд Баварії вирішив розширити свою діяльність та спрямувати частину допомоги саме до Шостки, враховуючи потреби міста у підтримці біженців.
Більшість вантажів, звичайно, йшло на Одеський регіон. Ну, у мене добрі стосунки, і ми зрозуміли, що треба допомагати, тут більше люди потребують допомоги. Тому будемо домовлятися, щоб часть вантажів вона направлялася до нашого міста, до біженців, які потребують допомоги.
Для координації та розподілу допомоги було налагоджено співпрацю з місцевим волонтерським центром «Шостка», який очолює Микола Трофимець.
Завдяки співпраці нашого центру з Радою ВПО і безпосередньо з Лютеранською церквою, Німецькою лютеранською церквою України ми почали співпрацю, познайомилися з пастором Владиславом. Ми отримали теплі речі, які будуть видаватися лише ВПО. Це буде основною умовою, що це будуть саме ті люди, які переселилися до нашої громади.
За словами Миколи Трофимця, волонтерський центр «Шостка» постійно допомагає мешканцям міста одягом. І це не тільки гуманітарні вантажі. Допомагають пересічні шосткинці, долучаються і підприємці. Волонтерський центр «Шостка» розподіляє та видає речі по середам, четвергам та п'ятницям з 11 до 15 години. Він знаходиться за адресою вулиця Миру, 14.
Всі бажаючі можуть прийти і отримати, якщо є така нужда, речі, які їм потрібні. Але саме цей вантаж буде спрямований на видачу ВПО.